Повністю оновили харчоблок у Черкаській гімназії №9. Тут провели капітальний ремонт приміщень, вентиляції, каналізації. На кухні нове обладнання. Це і холодильники, і прилади для приготування страв та посудомийні машини. Завідувачка їдальні Лариса Петрівна каже, у гімназії учнів багато, тому важливо встигнути наготувати для всіх. Нова техніка у цьому допомагає.
В цій ємкості можна і жарити, можна в ній готувати борщі, можна в ній готувати каші. Тобто і це все за дуже-дуже короткий термін.
Обходяться без напівфабрикатів, усе готують самостійно. У меню ретельно прораховані калорії і харчова цінність страв. А найголовніше, діти можуть обирати, що їсти.
Два гарніра, ми готуємо дві м'ясні страви, готуємо два салати і готуємо два компоти, компот, чай, там, какао. Меню дуже різноманітне.
Найкращий відгук для кухарів – пусті тарілки після учнів. Діти кажуть, гречку їли б хоч щодня.
Що ви їсти любите у столовій?
Гречку.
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 А кроме гречки?
Ну, вообще-то все. М'ясну котлету. М'ясну котлету, і ще картошку. Да, і з рисом. І салатик, і помідори.
Ну, я більше всього люблю гречку, якийсь салат і котлетку.
В Україні впроваджується реформа меню, каже заступниця міського голови. При цьому дуже часто харчоблоки не знали капітального ремонту по 50-60 років. Ситуацію хочуть змінити.
Першим стала одна з найбільших закладів міста, тобто тут сьогодні навчається 1800 дітей, і, власне, цим був обумовлений вибір закладу, чому ми починаємо саме з 9-ї гімназії. Зараз у нас на підході є ще два харчоблоки, в яких ми розпочинаємо ремонтні роботи. За підтримки держави ми отримали державну субвенцію.
Кухню та їдальню оновили за рахунок державної субвенції та міського бюджету. Понад 9 років у Черкасах безкоштовно харчуються не лише перші, четверті класи, але й розширена пільгова категорія дітей. Черкаси входять до трійки лідерів в Україні щодо реалізації реформи харчування, ініційованої першою леді Оленою Зеленською.
Місто Черкаси одні з перших і впровадили чудове меню, що відзначається сьогодні на державному рівні. І ми є першопроходцями у цій галузі якраз. Це говорить і результати соціологічного опитування, де наші школи і дитсадки відповідно в тройці кращих навчальних закладів України.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.